Яка може бути максимальна ціна біткоїна найближчим часом? Давайте ж з вами розберемося. Ну а якщо ти хочеш дуже круто навчитися аналізувати ринок і також заробляти на крипті, як це роблю я, моя команда і також, звісно, мої учні, то переходь за посиланням під відео та заповнюй анкету передзапису на моє авторське навчання по крипті. Бернштейн передбачив зростання капіталізації до трьох трильйонів доларів. Капіталізація саме біткоїна. Якщо чесно, то зараз капіталізація становлює один і три трильйона доларів. Тобто, простими словами, це означає, що на нас чекає зростання у два і три рази. Аналітики пишуть, що сімдесят відсотків існуючого обсягу біткоїну не переміщалися між гаманцями протягом року. Біткоїн ніколи раніше не виглядав так привабливо з фундаментальної точки зору. І його капіталізація може зрости до трьох трильйонів доларів до середини дві тисячі двадцять п'ятого року, повідомляє CoinDesk за посиланням на звіт аналітичної компанії Bernstein. Це рекордний показник за всю історію біткоїна. Такі темпи відтоку незвичайні для фінансового активу, особливо для такого відомого своїми експоненційними рухами, спричиненими скороченням позицій, пишуть аналітики в звіті. У документі також зазначається, що каталізатором зростання якраз таки буде халвінг. За оцінками Бернштейн, ця подія зменшить щомісячний тиск майнерів на ціну біткоїна з одного мільярду до п'ятисот мільйонів доларів. Отже, давайте з вами розберемося, що таке майнінг біткоїна, перед тим, як продовжувати. Майнінг біткоїна – це енергоємний процес, у якому майнери використовують спеціалізовані пристрої для підтвердження транзакцій у блокчейні біткоїна. Ну і за це вони отримують винагороду у виді нових монет. Зараз за кожен блок транзакцій, доданий у блокчейн, майнери отримують шість крапка двадцять п'ять біткоїнів, що еквівалентно приблизно двохстам двадцяти восьми тисяч доларів. Ну і така винагорода мотивує їх підтримувати працездатність мережі. Винагорода зменшується вдвічі через кожні двісті десять тисяч блоків в результаті так званого халвінгу, який відбувається кожні чотири роки. Майнери також отримують комісії за обробку транзакцій, що є додатковим джерелом доходу і стає все більш важливим по мірі зменшення винагороди за доданий блок. Ну а тепер наступне питання. Що таке халвінг і чому або як він впливає на ціну біткоїна? Поміж халвінгом аналітики від Bernstein очікують росту курсу біткоїна на тлі потенційного схвалення E T F з боку комісії з цінних паперів та бірж С Ш А.
або S E C. Згідно з їх словами, приток інвестицій від інституціональних, а також інших крупних інвесторів на ринок криптовалюти збільшить ціну короля ринку, а саме біткоїна. Отже, як ми з вами зрозуміли, то халвінг – це коли винагорода для майнерів становиться в два рази менше. І це можна сказати як початок нового цикла, який триває кожні чотири роки. Якщо ми з вами подивимося на графік біткоїна, то в принципі він виглядає плюс-мінус однаково кожні чотири роки. Тобто в нас починається зростання, потім падіння і потім флет. І також в цьому році вперше за всю історію існування криптовалют біткоін оновив свій all-time high, тобто свій абсолютний максимум, ще до халвінгу. Наскільки взагалі для криптовалютного ринку важливі спотові біткоін E T F? Різні E T F, зокрема на золото, мають активи під управлінням на трильйони доларів. У криптовалютному ком'юніті вважають, що навіть невеликий відсоток цього капіталу може в перспективі вплинути на глобальний крипторинок. І зараз ми вже з вами побачили, як біткоін виріс завдяки схваленню спотових біткоін E T F. А тепер уявіть, якщо на майже всі криптовалюти також схвалять E T F, що буде з ринком? При купівлі акцій фондів підрозумівається подставка біткоїна як базового активу, тобто його пряма покупка на ринку, що впливає на курс. Ну і тепер найцікавіша частина цього відео. Крупний капітал ще навіть не зайшов на криптовалютний ринок. Недавно голова компанії BlackRock Ларі Фінк, який керує десятьма трильйонами доларів, виступив наприкінці березня дві тисячі двадцять четвертого року і сказав, що справжні великі капітали ще навіть не почали виходити на ринок криптовалют. Для того, щоб великим гравцям з капіталом у декілька сотень мільярдів доларів зайти в ринок криптовалют, їм треба побачити статистику торгів саме спотових біткоін E T F, щоб переконатися в надійності та перспективах активу, базуючись на аналізу волатильності та його динаміці. Отже, той зріст, який ми з вами бачимо зараз, був викликаний лише за рахунок інституційних інвесторів, а великі гроші ще чекають свого часу. І коли він настане, то попереднє зростання буде вам здаватися квіточками порівняно з тим, що буде восени дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, давайте тепер зробимо невеличкий підсумок. Цикл з дві тисячі двадцять четвертого по дві тисячі двадцять восьмий рік повинен бути революційним в історії криптовалют та світової економіки в цілому. Не хочу давати точних прогнозів, але якщо базуватися на фундаментальних та технічних чинниках, а також на думках відомих аналітиків, які керують мільярдними сумами, то ми можемо чекати на зростання до ста п'ятдесяти або навіть до двохсот тисяч доларів у найближчий час. Ну і наша з вами задача – це почати розбиратися в цьому якомога раніше, тому що скоро таких можливостей взагалі не буде існувати.